Ваші можливості не мають меж, і ви переконаєтесь в цьому самі, коли дізнаєтесь історії успіхів наших випускників. Бо що може бути краще, ніж почути про цінний досвід та отримати влучні поради від тих, хто сам пройшов цей шлях.
Крайня точка на півночі Рівненщини, до Білорусі рукою подати.
Знайомтесь, це Володимир Миколайчук, телевізійний журналіст, власний кореспондент каналу «Ми Україна» та випускник МЕГУ. У професії Володимир вже понад 15 років, 6 з яких чоловік працював власним кореспондентом телеканалу «Україна». Висвітлював події у Рівненській та Волинській областях і був частим гостем на Житомирщині та Хмельниччині.
Робота власкора – це свого роду вовка ноги годують. Треба шукати теми, їздити, розказувати цікаві історії. Робота для непосидючих людей. Хто звик працювати з офісу, ця робота для них не підходить.
Володимир каже, у роботі журналіста важливо розповідати своїм глядачам актуальні та цікаві новини.
Шукати класних співрозмовників, героїв, тому що телебачення – це картинка, і треба розказувати кожну історію чи подію через призму людей, тобто які побачили, це свідки, наприклад, масштабної аварії, це свідки якогось стихійного лиха, звісно, свідки військових дій.
І щоб це робити, журналісту частенько доводилось вигадувати власні лайфхаки.
Оці речі пригодяться в будь-якій ситуації, в будь-якому відрядженні.
Професійний шлях Володимира Миколайчука розпочався вже під час навчання у МЕГУ. Ще на першому курсі він влаштувався в обласний тижневик «Рівне вечірнє».
Пам'ятаю, як було тяжко. Основна і перша моя робота – це були бліц-опитування на вулиці. Повірте, дуже серйозна психологічна школа, тому що розговорити людину, щось запитати і поставити досить серйозне питання було важко. Робив це у вихідні, намагався знайти точки в центрі, де було найбільше людей. Я скажу так, з 20 людей лише двоє-троє могли чітко відповісти. Це дуже величезний досвід, і я зрозумів, що для журналістики головне – це спілкування.
Саме спілкування із різними людьми під час робочих буднів дозволяє ставати свідком не лише трагічних подій, а й щасливих миттєвостей.
Друзі, нарешті щаслива історія з котиком, який я підібрав на заправці в Рівному. Він стерилізований кішечка, отримав нових господарів.
Чи не основним для будь-якого журналіста Володимир називає практику. Таким був і його шлях. Він поєднував і навчання, і роботу.
До п'ятого курсу не тер штани на студентській лаві, а намагався здобути досвід. І вже коли закінчував навчання, в мене був, в принципі, трирічний досвід роботи. І в цьому бажаю всім студентам теж починати навіть з першого, другого курсу, старатися перекріпитися десь в редакції, почати свою кар'єру, тому що робота журналіста чи то кореспондента, вона передбачає практичний досвід. Тобто теорія – це добре, але треба все проходити на практиці.
А сучасні реалії дозволяють це робити журналістам-початківцям із легкістю.
Анастасія Захарчук, Андрій Морозько. Спеціально для телевізійної служби МЕГУ.